Вправа сімсот вісімдесят один. Сума трьох чисел становить чотириста шістдесят. Причому друге число складає п'ятдесят відсотків від першого, а третє – вісімдесят відсотків від першого. Знайди ці числа. Ну що ж, для початку ну, давайте знайдемо, а скільки це п'ятдесят відсотків і вісімдесят відсотків у вигляді десяткового дробу. Записуємо тоді перша дія. п'ятдесят відсотків – це половина. Відсоток – це сота доля. Це буде п'ятдесят, що множиться на нуль цілих одну соту. Ну і це дорівнює, переносимо кому на два розряди ліворуч, це буде нуль цілих п'ять десятих. Далі вісімдесят відсотків аналогічно переводимо. вісімдесят відсотків це буде вісімдесят, що множиться на нуль цілих одну соту. Ну і це дорівнює нуль цілих вісім десятих. Гаразд. Ну що ж, зараз прийшло час розв'язати невелике рівняння. Давайте перше число, бо все сказано відносно першого, позначимо через х. Тоді виразимо друге і третє число, а тоді складемо рівняння. Записуємо тоді третя дія. Записуємо, що нехай перше число, перше число становить чи рівне, рівне х. Нехай перше число рівне х. Так, тоді друге число, друге число записуємо, скільки ж буде? У нас сказано це п'ятдесят відсотків або нуль цілих п'ять десятих від першого. Тобто ми записуємо нуль цілих п'ять десятих х. Так. А третє. У нас сказано вісімдесят відсотків від першого або нуль цілих вісім десятих від першого, яке ми позначили через х, то нуль цілих вісім десятих буде х. Є? Ну а зараз за умовою сума становить чотириста шістдесят. Пишемо тоді за умовою. Маємо.
За умовою, якщо до першого числа це х, додати друге число це нуль цілих п'ять десятих х, додати третє число це нуль цілих вісім десятих х, і має вийти у нас чотириста шістдесят. Гаразд. Тут ми можемо написати одиниця, що множиться на х, так само буде х. Х виносимо за дужки. У дужках у нас залишиться один додати нуль цілих п'ять десятих, додати нуль цілих вісім десятих. І все це має дорівнювати чотириста шістдесят. Є? Гаразд. Ну що ж, нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих вісім десятих це буде одна ціла три десятих, плюс одиниця це буде дві цілих три десятих. Записуємо х, що множиться на дві цілих три десятих, це дорівнює чотириста шістдесят. Є. Ну що ж, як нам звідси знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо тоді, що х у нас дорівнює добуток чотириста шістдесят ділимо на відомий множник на дві цілих три десятих. Щоб можна було поділити, помножимо на десять і ділимо на дільник. Від цього частка в нас не зміниться. Записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, тоді, якщо ми помножимо на десять, це буде чотири тисячі шістсот, що ділиться на двадцять три. Є? Ну і записуємо, що х тоді дорівнює сорок шість, що ділиться на двадцять три, це буде два, і два нулі, то частка дорівнює двісті. Ну що ж, ми знаємо тоді, що перше число у нас дорівнює двісті. Ну а тоді можемо порахувати і друге та третє число. Записуємо тоді, отже, записуємо перше число. Перше число рівне чи дорівнює, дорівнює двісті. Так. Друге число записуємо. У нас нуль цілих п'ять десятих х, то ми записуємо нуль цілих п'ять десятих, що множиться на двісті. І це дорівнює. Ну, нуль цілих п'ять десятих це половина. п'ять помножити на двісті це буде тисяча, але тут є один знак після коми. То записуємо, що добуток у нас дорівнює сто. Тобто половина від двохсот це сто, є, це буде друге число. Так, а третє.
А третє. Ну що ж, у нас нуль цілих вісім десятих, що множиться на двісті. Це можна записати як, звідси забрати десять помножити на нуль цілих вісім десятих, це буде вісім. Це як вісім, що множиться на двадцять. Ну і це дорівнює сто шістдесят. Є? Ну що ж, отже, ми знаємо, чому дорівнює перше число, друге число і третє число. Сума дійсно у нас дорівнює чотириста шістдесят. Записуємо тоді відповідь. Отже, знайди ці числа. Ну що ж, записуємо перше число – це двісті. Друге число – це сто. А третє число у нас сто шістдесят. Ну що ж, ось така складніша задача на відсотки, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.